Вітаємо! З вами ситуаційний центр міста Вінниця і я, Інна Загородня. 25 листопада о 17:15 камери ситуаційного центру зафіксували ДТП на перехресті Немирівського шосе та вулиці Гетьмана Мазепи. Водій автомобіля Volkswagen сірого кольору не дотримався безпечної швидкості та дистанції, що призвело до зіткнення з автомобілем Рено білого кольору. Транспортні засоби зазнали механічних пошкоджень. На місце прибули патрульні. Водія Volkswagen було притягнуто за статтею 124 Кодексу України про адмінправопорушення. 26 листопада о 6:50 сталося ще одне ДТП на перехресті вулиці Брацлавської та Привокзальної. Водій чорного автомобіля Volkswagen, повертаючи ліворуч, не надав переваги автомобілю Ford. Автівки отримали механічні пошкодження. Але водії вирішили дану автопригоду шляхом цивільно-правових відносин. Того ж дня о 12:25 на площі Героїв Чорнобиля водій білого «Фіат» не надав перевагу автомобілю «Лексус» чорного кольору, що призвело до зіткнення автомобілей. Ситуацію врегулювали за допомогою Європротоколу. Шановні вінничани та гості міста, якщо ви стали свідком здійснення правопорушення на території нашої громади, просимо вас повідомити ситуаційний центр через WhatsApp або Telegram-канал за номером 067 4 102 101. Не забувайте вказувати дату, час та місце події.